Поможи. Народ, треба в Житомирі склад е, сто квадратів або площадка. Як варіант, даже площадка приблизно під сто квадратів. десять на десять, ну це ж десять на десять, сто квадратних метрів. Тобто це, в принципі, небагато, але має заїхати ось такий здоровий возик. Фура, фура, грубо говоря, має заїхати фура, щоб розгружатись і загружатися. В Житомирі, знаю точно, мене е, дивляться різні бізнеси, і по-любому в когось або є якийсь склад, або якась площадка, або, можливо, є контакти, ну, тих, хто здає в оренду. А, поможіть, будь ласка, напишіть в особисті повідомлення. Бо мені там писали в одному місці, але, е, чесно, м, е, ой, там, де метизний двір, е, забув цю вулицю, Святослава Ріхтера, о. А на тому, на тій території, ну там місця мало, мені кажеться. Я туди, правда, ще не їздив, але мені кажеться, місця там мало трошки буде. А, так що, ну, хто знає, будь ласка, напишіть в особисті повідомлення чи контакти дайте. Бо знаю точно, ну, що мене дивляться люди, які займаються бізнесом, е, в яких точно є ці контакти, або, можливо, навіть і у вас е, ну, є якийсь склад, який ви можете здати в оренду. В районі сто квадратів, ну, плюс-мінус. Чи склад, чи площадка.